Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Про головне із життя краю наступні десять хвилин. Третє замінування Ужгородської міської ради за тиждень. Чергове засідання так і не відбулось. Спочатку депутати довго не могли зібратись для кворуму. Міський голова Віктор Погорєлов зазначив, до кінця тижня розрахунковий рахунок діючої міської ради можуть заблокувати. Тож прийняття соціальних питань відкладати не можна. Потім надійшло повідомлення про замінування будівлі міської ради.
Чергове уже третє за ці дні повідомлення від невідомого про замінування Ужгородської міської ради. Даний громадянин назвав себе сорокап'ятирічним жителем сусідньої області. Було обстежено територію довколишню самої міської ради, евакуйовано понад сто чоловік, доступ сторонніх осіб до будівлі було припинено. Працівники науково-дослідного експертно-криміналістичного центру міліції разом з кінологами обстежили приміщення мерії та прилеглої території. На щастя, вибухових пристроїв та небезпечних речовин не виявлено. Такі жарти в лапках можуть дорого коштувати тим, хто повідомляє. Стаття двісті п'ятдесят дев'ята Кримінального кодексу України за завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищенню чи пошкодженню об'єктів власності передбачає позбавлення волі.
На Закарпатті опрацьовано сорок відсотків протоколів. Про це повідомив голова Закарпатської обласної виборчої комісії Микола Сличко. Станом на двадцяту нуль нуль двадцять восьмого жовтня протоколи привезли з Перечинського та Мукачівського районів, п'ятого округу Іршавщини та міста Чоп. Результати голосування, які надали представники Хустського району, відправили на уточнення. Причина – орфографічна помилка.
То це буде більше сорока відсотків. Тобто приходимо, підходимо до середини. Завтра очікуємо вже більші райони, але е, думаю, що завтра не будуть всі, бо тому що Виноградово на, на п'ятницю ранку приїжджає, Міжгір'я незрозуміло як. Відродження було, зараз прийняли місто Мукачево, там ви чули по цифрах, великий розрив єдиного центру.
Оприлюднювати підсумки волевиявлення за міського голову Ужгорода у виборчій комісії не поспішають. Кажуть, ще не пройшло п'яти днів, виділених законодавством для підрахунку голосів. Проте, за попередніми даними, тиражованими у закарпатських ЗМІ, у другому турі за мерське крісло змагатимуться Богдан Андріїв та Сергій Ратушняк. Наші журналісти поцікавилися, які у них враження від перебігу кампанії.
Уже готується до другого туру місцевих виборів кандидат на посаду міського голови Ужгорода Богдан Андріїв. Каже, результатами виборів двадцять п'ятого жовтня задоволений, але сподівався набрати більшу кількість голосів. Коментуючи акцію протесту біля будівлі У М В С, каже, кожен має право на волевиявлення, зокрема шляхом мітингів. Водночас запрошує колег з різних політичних партій до співпраці.
У Ужгородській міській раді до співпраці ми готові. Я взагалі вважаю, що яка може бути опозиція частини міста до частини міста, або частини депутатів до частини депутатів саме в місті. Про що ми, що ми, що тут ділити? Нам треба, наоборот, скоординувати свої зусилля і працювати на вирішення всіх нагальних питань. Це я вважаю, це, про це, це, про це можна дискутувати, а не про якусь опозицію. Якщо є якісь десь порушення, потрібно звертатися в суд, щось оскаржити. Ну просто йти кричати на вулиці і комусь щось доказувати, хто голосніше кричить, ну це не цивілізовані методи.
Інший кандидат на мерське крісло Сергій Ратушняк називає свою передвиборчу кампанію найчистішою, без агресії та без підкупів. А от підходом до агітації інших учасників виборів незадоволений. Критикує не лише свого опонента, але й деяких депутатів до міської ради.
Якщо і батьківщину, то всю батьківщину Балогу перекупив Тимошенко.
Каже, результати виборів заслуговують бути анульованими.
Де представники від народу? Де є представницький орган влади, яким є люба рада, яку, яка буде представляти народ? Люди продались повністю. Я хочу бачити відмінені вибори по партіям і кандидатам, які пройшли не, нечесним шляхом.
Попри критику низки політиків, деяким своїм опонентам Сергій Ратушняк ще до першого туру виборів запропонував співпрацю. Офіційні результати місцевих виборів будуть оголошені не раніше тридцятого жовтня. Другий тур за законодавством України повинен відбутися п'ятнадцятого листопада.
Закарпатських військовослужбовців, учасників АТО, відправили на лікування до Угорщини. П'ятьох поранених у районі Дебальцеве солдатів доправлять у центральний військовий шпиталь Будапешта. Там хлопцям нададуть необхідну медичну допомогу та проведуть всі процедури для реабілітації бійців.
Це сталося в місті Дебальцево в оточенні під час виходу. Черепно-мозгова травма і два осколкових поранення в ногу. <clears throat> Дуже надіюся, що там вилікують і допоможуть, і що повернеться вже повноцінною здоровою людиною.
Ну, я щиро радий, що Угорщина вкотре дала руку допомоги закарпатцям, українцям. На останній зустрічі з прем'єр-міністром вдалося достигнути домовленості про те, і ще, що ми можемо десять бійців відправити. Це найскладні операції, які ми не можемо сьогодні, не маючи технологій, зробити в Україні. І це перша партія з цієї групи, це п'ять хлопців, це всі, які були в Дебальцево, які отримали складні поранення. Слава Богу, вони живі, але можуть стати інвалідами або неповноцінними членами суспільства. Тому сьогодні це шанс для них, і я щиро радий, що нам вдається це далі робити для закарпатців. І, і я щиро дякую угорцям, що вони нас підтримують в такий складний час. І не дивлячись на ситуацію, яка сьогодні є в державі, на виборчі процеси, ми далі робимо свою справу, допомагаємо, даємо допомогу тому, кому вона необхідна.
Європейський інформаційний центр відкрили на факультеті міжнародної політики, менеджменту та бізнесу УЖНУ. Мета проекту – поширення інформації про Європейський Союз та його політику, а також полегшення доступу до матеріалів і публікацій Є С. Зараз подібних центрів в Україні майже півтисячі, на Закарпатті ж налічується двадцять два. Детальніше знає Марія Лукей.
Як відкрити свій бізнес в Європі чи отримати офіційне робоче місце? Чим живе європейське суспільство та які права мають його представники? Відповіді на ці питання зможуть отримати у новому європейському інформаційному центрі. Відкривав його голова представництва Є С в Україні Ян Томбінський, який провів офіційну зустріч із головою Закарпатської О Д А Геннадієм Москалем.
Це надання можливості, щоб донести інформацію. Але вони для нас цікаві тим способом, щоб вони не були закритими для других громадян даного міста або даного регіону.
Центр розрахований не тільки на студентів університету, а й на всіх, кого цікавлять питання щодо Є С. Ініціаторами створення стали викладачі університету на чолі з деканом факультету міжнародної політики, менеджменту та бізнесу. Ян Томбінський та керівництво університету підписали договір, який регулюватиме роботу центру.
Тому це для нас честь мати цей центр саме в Ужгородському національному університеті, тому що в нас велика студентська аудиторія молоді, яка вивчає політику Європейського Союзу, хоче мати найсвіжішу, найбільш об'єктивну інформацію про функціонування Європейського Союзу. Це інформаційний центр, який буде функціонувати для всіх жителів Закарпатської області, не лише для студентів.
Відвідали захід і генеральні консули сусідніх країн. На їх думку, інформаційний центр допоможе закарпатцям у євроінтеграції.
Це важний крок для вас. Відкриття Європейського центру важний, але priamy, naturálny postupový krok, tak, jak vy idete dopredu, jak vaše думки, vaše серця ідуть до Європи.
Також під час заходу презентували проект «Підтримка впровадження транспортної стратегії України». Закарпаття – область із найбільшою кількістю велосипедистів. Саме на правила дорожнього руху для них звернули найбільшу увагу. Після завершення заходу закордонні гості і керівники університету взяли участь у велозабігу.
В області стартував другий міжнародний дитячо-юнацький фестиваль «Яскрава країна дві тисячі п'ятнадцять». У конкурсі беруть участь тисяча триста талановитих дітей майже з усіх регіонів України, у тому числі і Закарпаття. Мета фестивалю – познайомити дітей зі східних, центральних та південних областей нашої держави з багатою історичною та культурною спадщиною Закарпаття. Учора на площі Театральній в Ужгороді відбулося офіційне відкриття фестивалю яскравими хореографічними постановками учасників мистецького змагання.
Далі дійство продовжилося в Ужгородському замку, де на учасників та гостей чекали середньовічні танці та лицарські бої. А родзинкою заходу стало яскраве фаєр-шоу під музичний супровід. Нагадаємо, що фестиваль «Яскрава країна» триватиме два конкурсних дні у вигляді мистецького марафону. Творчість дітей буде оцінюватись у двох номінаціях – вокал та хореографія. А у суботу, тридцятого жовтня, в обласному музично-драматичному театрі відбудеться гала-концерт та нагородження переможців.
Закарпаття стало нам ще миліше за цей рік підготовки. Тому настрій прекрасний. Фестиваль розпочався досить яскравим, таким потужним виступом дітей. Попереду багато ще чого цікавого. Родзинкою фестивалю є те, що він перетворився на фестивальний марафон. Отже, і в музичному училищі імені Задора, і в Падіюні будуть відбуватися конкурси, і діти, приїхавши на яскраву країну, відразу попадають на три конкурси. Я думаю, що це досить цікаво.
На цю годину у нас все. Бажаємо вам гарного та плідного дня. Більше розкажемо о дев'ятнадцятій. На все добре.